Друзі, всім привіт! Треба змінювати вітання не з сонячної Іспанії, а з крижаної та холодної. Погода змінилася і, напевно, ця зима буде найхолоднішою для Аліканте. Ну, нам так здається, тому що в минулому році ще так холодно не було в цей час наприкінці листопада. Сьогодні зранку вже 6 градусів, ну от зараз 6, напевно, було і менше, поки сонечко не встало. А максимально буде 17 градусів тепла. От я Алісу, ну, буває, вона сама їздить або ходить. Сьогодні довелося разом з нею їхати, і тому я опинилася біля школи і тепер думаю піти собі купити чаю. Це зранку тепер бореться дві людини: чи чай купити, чи каву. Треба щось купити гарячого та піду погріюся на сонечку десь біля моря. Окуляри не взяла. Ми живемо в кімнаті, і в ній вікна виходять, ну є балкон саме в нашій кімнаті, бо в квартирі там також є балкон, і він також виходить в патіо. Коротше, що хочу сказати, що ці всі вікна виходять в патіо. Патіо – це типу як колодязь, як українською мовою. Тобто <laughs> я не бачу, що на вулиці, в чому ходять люди. Раніше якось можна було визначити по тому, яка погода на вулиці, якщо подивишся, в що люди вдягнуті, в те й одягаєшся. Зараз, так як в нас немає такого вікна, і я не бачу, що там відбувається, тому не знаю, як вдягатися, і не знаю, чи є сонечко, чи немає. Я хочу знову посидіти тут, моє улюблене місце в порту біля Клуб де Регатас. Вип'ю кави, погріюся на сонечку і підемо жити цей день, починати. Не знаю, ще не придумала тему до цього відео. Я вирішила, що краще почати його записувати, а далі вже тема прийде, знайде мене сама. Ідеї прийдуть, бо якщо сидіти і нічого не записувати, то нічого в голову і не приходить. А так, поки починаю, розмовляю, щось розповідаю потрішечки, так і тема з'являється, і якісь витікаючі подробності. О, тут тепленько і класно. Так, пенсіонери зібралися кататися на човнику. Покажу вам. О, <laughs> будуть плавати. Молодці. Файно проводять час. Все, приготування останнє закінчилося. <laughs> Пливуть. О, як це файно так проводити час, скажіть. Просто зібралися компанією і все. І в путь дорожку. Ці ще готуються.
Сьогодні зла і без настрою. Я побачила, що є повідомлення про те, що магазин Мультикук, це типу Галі Балуваної, в Аліканте шукає продавця. У мене там знайома працює, ми на курси разом ходили. Кому цікава ця вакансія продавця, треба базовий рівень знання іспанської мови, комунікабельність, ну і то все інше, що потрібно в торгівлі. Тож пишіть в коментарях, я вам дам номер телефону, до кого можна написати, з ким зв'язатися і надіслати своє резюме. Бо чого? <laughs> Бо мені не підходить ця робота. Там графік роботи по 12 годин кожного дня, і там якось щось чи 2 тижні працюєш, чи тиждень працюєш, тиждень вихідний. Тобі треба працювати по 12 годин в день. У мене немає стільки часу, треба зустріти доньку зі школи. І це ще моя кохана донечка, треба зустріти, відвести, того що якщо вона сама буде збиратися зранку в школу, вона вийде до 10-ї години, ближче до 10-ї, напевно так. От сьогодні кажу їй, що у нас є певний час, коли треба вийти на зупинку. Вона то вдягає шкарпетки, то ще щось, то шукає собі футболку, а це я хочу вдягати, а це я не хочу, а можна я не піду в школу. І, коротше, це зранку в нас просто натягнуті отношення. Мені не підходить цей графік роботи, можливо, є хтось, кому треба робота, і вона є, блін, вона є всюди. Але немає із-за цих дітей у цієї моєї знайомої з курсів, вона там працює в тому магазині, в неї старшому сину 16 років, а молодшому 13. Той, якому 16, він дивиться за тим молодшим, гріє, їсти, водить там на якісь гуртки. У мене немає такої підтримки, немає кому допомагати, тому я сама. Треба чекати доньку, годувати, водити в школу. Ну, водити. Вона і сама може вже ходити, але треба її підштовхувати, тому що вона сама ніяк не збереться. До цього можна привчити, сперечатися не буду. Поки що ми не прийшли ще до цього. Поки що ми на рівні криків та істерик зранку. Давай збирайся швидше. Поки що на цьому етапі, ну нічого, все прийде з часом. Тож, мені тільки драяти хати. Я зрозуміла, що для мене робота поки що це тільки мити квартири, але навіть такої роботи я знайти не можу постійної саме, тому що якісь є там шматочки от сьогодні там, через тиждень, через місяць ще якась робота з'являється. А так, щоб кожного дня я була зайнята, <clears throat> я не можу поки що знайти ту роботу. Так, і тут повертаємось до YouTube цього клятого. У мене немає сьогодні настрою, тому відео буде негативне.
Негативне. Ні, треба знайти позитив, десь знайти позитив, але розповідаю це як є. Так, я записала відео «Наш шлях до Іспанії», як ми їхали через Польщу, подяка полякам. Вже 500 тисяч разів говорила про це відео, то відео залетіло на 24, ні, більше, 20 з чимось тисяч переглядів. Люди підписалися, вподобайки були, коментарі, все чудово, все добре. А я до цього прочитала, що там YouTube, оце мені хтось порадив цю групу в Телеграмі, ну і я підписалася. Порадили мені, не мені, там хтось просто писав, що якщо відео залетіло, то намагаються не додавати потім, після того, як відео залетіло, хоча б 2-3 дні, щоб відео набрало перегляди. А йому пишуть, хлопцю, що це як пічка, тобто вже вона розтопилася, треба додавати, і тоді буде більше переглядів. Ну добре, думаю, я так як в мене відео залетіло, не буду чекати, буду додавати наступні. Я додаю наступне, воно набирає там 4,8, напевно, переглядів, 4800. Також є отклик у глядача, тобто коментують, ставлять вподобайки, все це є. Також є підписники, підписуються нові, все добре, але ж вже менше, так? Потім я записую відео про 10 тисяч підписників на YouTube. Там були поради для початківців, для тих, хто мріє тільки створити YouTube канал. Угу. І що я собі думаю? Думаю, зараз це відео також залетить на багато переглядів, бо тема актуальна, популярна на зараз, і людям цікаво, як я до цього могла прийти і що я робила. Але де там, де там немає просто навіть показів. Тобто YouTube там якісь мінімальні покази для тих людей, які ще мене не бачили. Для моєї аудиторії 1600 людей подивилося це відео, коментували, ставили вподобайки, все як потрібно. Так, хтось подзвонив і збив мене з думки. Повертаюся до теми, продовжую. Тож, додаю я це відео про 10 тисяч підписників і думаю, зараз залетить це відео, супер, буде багато переглядів, багато підписників, бо тема актуальна, популярна зараз. І в мене вже було, то чесно, про YouTube, там також дуже гарно зайшло те відео. Що робить YouTube? Він навіть не дає показів. Тобто спочатку він в YouTube показує на головній сторінці, от коли ви заходите, ви ще мене не знаєте, не бачите, але ви заходите в YouTube і на базі ваших предпочтень, вподобань, воно показує вам відео, а ви вже обираєте, чи натискати, чи не натискати. Так от саме таких показів було дуже мало.
І це відео набрало 1600 переглядів. Були вподобайки, були підписники. Незважаючи на це, на ті 1600 переглядів, було підписників наче чи 16, чи до 20. Це дуже гарний результат. Тобто, якщо це відео YouTube би десь запустило, прокрутило, дало в рекомендації, то підписників було набагато більше, тому що навіть на цю маленьку кількість підписалося нормально людей. Отож, сталося не так, як гадалось, пролетіла я з тим відео, думаю, все, закругляємось, треба на якусь отвлеченну тему, на якусь іншу тему зняти відео, на якусь спокійну, більш думаю, піду в парк і щось покажу, ну, що в парку відбувається, які тут є парки, тому що зараз з нами живе хлопець, і він нещодавно приїхав в Аліканте, ще нічого не знає. Я кажу, у нас є канал, а він: о, давай я подивлюся, про що ти там знімаєш. Я кажу, ну, де буваю, там ринки і таке інше. Він каже, о, клас, тому що я ще не знаю, де це все знаходиться. Я так думаю, о, стоп, тобто треба такі відео також додавати час від часу, якесь інформативне, де знаходиться або парк, або ринок, або магазин і таке інше, щоб люди могли також для себе, ну, ті, які тільки приїжджають в Аліканте, і така аудиторія змогла знайти якусь корисну інформацію на моєму каналі. Додала про цей парк. 800 чи 900 переглядів. Оце життя блогера, не знаєш, що знімати. Розумієте, ті теми, які, я думаю, що стануть популярними, вони не залітають. Те, про що я, буває, знімаю відео, просто на так-сяк, що в голову прийшло, якусь назву там кинула, якусь прев'юшку зробила, просто від фонаря. Від фонаря я навіть не старалася. Це відео залітає. І я, може, навіть і не хотіла, щоб воно залетіло і багато людей подивилося, але так сталося. Ай. Отак, виговорилась. Хоча б трішки, бо мене це турбує. Турбує, я дуже стараюся, я дуже хочу заробляти більше. Я хочу якось, щоб це приносило якусь користь, те, чим я займаюся. А виходить так, що вище своєї голови я пригнути не можу. От я думаю, в мене там дохід на сьогодні 140 євро за місяць. Тобто це в грудні я отримаю, ну, ще місяць не закінчився, ну, нехай 150 євро я отримаю. А я хочу хоча б раз 200 євро заробити. От в мене є мета, я хочу заробити 200 євро на YouTube. І я не можу, чим більше я починаю робити відео, <laughs> тим менше переглядів вони набирають, кожне нове. От тому я зробила висновок, що краще робити відео один раз в 3 дні. В 3 дні, ну в тиждень це дуже мало, а хоча б 2 рази на тиждень це було б ідеально. Ото треба триматися того плану і не відступати, бо тоді я не розчарована YouTube, все в мене нормально, я знімаю раз в 2-3 дні, і тоді нормально себе почуваю. А зараз я на взводі, тому що я дуже старалася, я хотіла стрибнути вище голови, а не вийшло.
То, що таке є в мене сьогодні розчарування, але нічого, все це переживеться, оскільки таких було моментів, все нормально, все нормально, <laughs> живемо далі. Тут історія наступна, що я не кажу там людям, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ці відео просто по факту так набрали, бо людям сподобалось, бо вони натискали вподобайку, бо вони писали коментар. Ну, це з приводу цього відео про 10 тисяч підписників та весь мій шлях, вся правда, чи якось так називалось, вже не пам'ятаю, про мій шлях на YouTube. Все це було. Тобто в YouTube, що головне, та в будь-якій соціальній мережі це отклик у глядача. Як українською мовою цей отклик, ну відгук, це ж отзыв, типу того, а отклик саме. Ну, не суть. Я думаю, що ви так мене зрозуміли. Тобто головне те, щоб люди натискали, щоб вони якось реагували на це відео, на цей контент, і тоді починається просування, рекомендація. В цьому плані чомусь, в цьому моменті, в цьому відео чомусь це не спрацювало взагалі. <laughs> Взагалі його нікуди не рекомендувало. Це таке трішки життя блогера, і хтось каже, це самодисципліна. От був коментар з приводу того, що це яка дисципліна, що на протязі такого великого часу це все робити. І це дисципліна, а по-друге, це люди, які в тебе вірять. От ви мені пишете, що все вдасться, мені все подобається. Я починаю робити більше, я починаю робити краще, я намагаюся робити краще. Хтось вже писав, що один з підписників, що більш професійний вже влог, я більш професійно знімаю, бо я намагаюся вчитися, я завжди дивлюся відео якісь. Я все роблю для того, щоб зробити контент цікавим. Так не все ідеально, взагалі не ідеально, але це краще, ніж було на початку. Реально, я це бачу, і я задоволена цим, що все ж таки є в мене щось таке, що я до цього приходжу, вчуся, і контент стає краще. Через рік взагалі буде вогонь. <laughs> Зараз отак. І що? По-перше, це підписники, які підтримують. А по-друге, це люди поруч. От я вже казала, що мама Женя мене штовхають. Тобто я вже розчарувалася тисячу разів, реально, на цьому шляху до 10 тисяч підписників, до цього доходу навіть 150 євро в місяць. Я розчарувалася вже тисячу разів, реально, я хотіла все кинути і більше нічого не записувати. Ну, але б через місяць, напевно, я б все одно поверталася. Ну, це з мого саме бажання. Але так як зі мною поруч люди, які в мене вірять, тому вони завжди кажуть: Оля, давай, давай, все вдасться, і я це роблю. Оце найважливіше. Якщо ви починаєте свій влог, треба мати підтримку, когось поруч. Якщо немає там, ну, когось там, чоловіка, який в тебе вірить, треба знайти однодумців тоді, люди, які також займаються YouTube, і <laughs> разом з ними Робити контент, спілкуватися, десь шукати ідеї разом з ними і підштовхувати один одного. Або так. Ну, в мене немає таких людей поруч. Подружки мої не дуже люблять зніматися, тому, як ви бачите, я завжди одна. І взагалі, оце, я думаю, я як персонаж самотній дуже. <laughs> Ну, у мене є чоловік, ми іноді з ним знімаємось, разом знімаємо відео, але це коли він вихідний, бо в нього є робота. Хоч у когось є в нашій родині робота, і тому не завжди в нього є час. Весь інший час я знімаю відео самостійно, одна. Я от, знаєте, як одиночка. <laughs> Я самотня жінка. Ми коли з Женєю поїхали на пляж святкувати 10 тисяч, взяли пляшечку, сиділи і розмовляли. Він каже, ну, треба десь поїхати, щось показати, щось подивитися самі, поподорожувати. Я кажу, ну як я буду на самоті це все робити? Він каже, так, береш, сідаєш там до Бенідорма, там чи куди і їдеш. Я кажу, я не хочу сама, я хочу з тобою, там, я хочу з Алісою, з родиною нашою. Або якщо в мене була якась така подруга, яка також знімає YouTube, ми б разом подорожували і разом би знімали відео. Ну, немає поки що в мене однодумців тут, так склалося історично. Можливо, мені навіть так і краще, і зручніше одній записувати відео. Якщо подорожувати, я не хочу сама ходити і записувати відео десь з подорожей сама. Треба когось з собою мати. Вийшла до вас, поділилася своїми думками. Сьогодні я зла, <laughs> завтра буду добра, не ображайтесь на мене. Іноді і такі відео повинні бути. Не хочеться все тримати в собі. Хочеться, щоб ви також іноді розуміли мій якийсь душевний стан. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь на взаєморозуміння. Всім гарного, чудового настрою. Не звертайте увагу на якісь негативні моменти вашого життя і намагайтесь в усьому знайти позитив. А поки я піду шукати позитив, всім вам бажаю <laughs> гарного настрою, чудового дня і до зустрічі у нових відео.